Всім привіт. Ранок, дощ. А я йду на роботу. Вже й не хочеться йти, звісно, на цю роботу, але може, сьогодні хоч ті копійки дадуть. Не знаю, вже повинна ця зарплата бути. Але ніхто нічого не говорить. В общем, йду працювати. Вже і промок весь. Коротше, така ось житуха погана. Виходив, то доща не було наче. А вже йду чвакаю. Отак от і живем. Буду виключатися, бо ще телефон намочиться. Так що всім до нових зустрічей, якщо вони ще будуть.